Вітаю вас, друзі! Знайомтесь з господинею нашої групи бджілкою Жужею.
Добрий день, малята! Сьогодні у нашому садочку заняття буде проводити не вихователь, а дуже цікавий гість. Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу з ними я сказати іти, стояти, зачекати. Хто це, діти?
Вітаю! Я бачу, що вже прийшли до моєї школи декілька вихованців. Мене звуть Світлофор. Назвіть себе, будь ласка.
Я Марічка.
Я Катруся.
Я Миколка. Шановний світлофор, в нас є ще багато вихованців. Чи можна їх запросити?
Обов'язково запрошуйте, бо сьогодні ми будемо вивчати правила дорожнього руху. Будьте уважні.
Навіщо нам ці правила?
Щоб здоровим завжди бути, треба добре це збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді де їй взятися біді. Знаєте ви, що таке тротуар?
Так, тротуари — це доріжки. Ми по ним ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходять, звуться просто пішоходи.
Що таке проїжджа частина вулиці?
Це частина дороги, по якій йде транспорт.
Можна пішоходам рухатись по цій частині дороги?
Ні, не можна, бо це небезпечно.
Щоб рухатись по вулиці безпечно, треба вивчати правила дорожнього руху. Ти нам, шановний світлофор, розкажи ці правила.
Добре.
Давайте всі разом пригадаємо сигнали світлофора. Як червоне бачиш ти, то не можна вже йти.
Тільки жовтий нам моргнув, слід приготуватися. Як зелений дав сигнал, можна сміло перейти.
Дорогу слід переходити в спеціально відведеному місці, коли бачимо дорожній знак, пішохідний перехід або смугасту зебру на дорозі.
А що ж робити, коли не побачили ні зебру, ні знаку пішохідного переходу?
А в такому випадку, дітки, є підземний або наземний перехід.
Дякуємо тобі, світлофор, за поради безпеки.
Руху правила єдині вивчити ми повинні. Всім їх треба поважати і дорослим, і малятам.
До побачення!